Вершина українського кронування, коли просто беруть і роблять просто пеньок. І шансів дуже мало, <laughs> що взагалі рослина виживе після такого квесту. І бачите, він все-таки вижив. І тут ще один такий герой є, якого не так сильно нещадно рубанули. Але це у нас така класична ситуація, де для озеленення беруть, роблять кронування дуже незграбно. В результаті дерево, якому було років, наприклад, двадцять, тридцять, а то і більше, по суті, стає непотрібним, його потім викорчовують і заселяють чимось новим. А тополі насамперед, дуже багато краснокнижних видів в Києві навіть живе за рахунок оцих тополь, яких завезли ще давним-давно. І якщо їх не буде, то й не буде цих краснокнижних видів, тому я тополі люблю.